Взяли, замішали. 30 хвилин. Несемо до туалету, вливаємо.
Сморід, який чути з двору. Яма наповнюється швидше, ніж ви очікували. І кожен раз одна і та сама думка: знову викликати асенізатор. Знайома ситуація. Саме для цього створений біопрепарат «Живі бактерії» для септиків, вигрібних ям і вуличних туалетів. Це не маскування запаху і не тимчасовий ефект. Це живі бактерії, які починають працювати з першого дня, активно розщеплюючи відходи, зменшуючи осад і реально прибираючи джерело смороду. Повітря стає чистішим, яма наповнюється повільніше, а комфорт повертається у двір і дім. Одна упаковка 260 грам, розрахована на 2-3 куби об'єму. Просто розчиніть препарат у воді та залийте в септик або яму. Найкраще використовувати препарат при температурі вище 5 градусів. У вечірній час, без застосування агресивної хімії до і після внесення. Менше запаху, менше відкачок, менше витрат і більше спокою. Саме так працюють живі бактерії, коли проблема вирішується не словами, а результатом. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте.